Вітаю вас на каналі Виноградівського телебачення. Це програма «Події тижня». У студії Вікторія Кормош. Отже, короткий виклад основних новин. Останній дзвоник пролунав для випускників 2012 року. З дипломами на руках у професійну путь вирушили випускники Виноградівського технологічного коледжу. Один день на кордоні у Неветленфолу провели юні друзі прикордонників. Колоритний гуцульський дивак, який нещодавно оселився у нашому місті, цікавиться астроархеологією. У відкритому чемпіонаті Закарпатської області з важкої атлетики, крім земляків, взяв участь чемпіон всесвітніх ігор майстрів з Угорщини. Тема зустрічі в програмі «Діалог. День прикордонника». Гість передачі – офіцер із прикордонної династії Микола Марченко. Сьогодні відлунав на Виноградівщині останній шкільний дзвоник, оперативні свята прощання зі школою, а також попереднє проведення випускних балів обумовлено проведенням Євро-2012. Але ці накладки жодним чином не вплинули на настрій випускників.
Останній дзвоник – це свято із завжди неоднозначними почуттями. Хтось продовжує із радістю чекати на канікули і літні розваги, а хтось усвідомлює інше. Настав час прощатися із рідними стінами свого навчального закладу і розпочинати новий шлях – шлях абітурієнта, а вже потім і першокурсника.
Учнів 11 класу дзвоник продзвенить востаннє в рідній школі і проведе їх у доросле життя. Залишиться ще одна мить, чарівний бал, і розлетяться вони по світу по своїй дорозі. Будь доброю та прихильною, доленько, до всіх і кожного.
Жоден останній дзвоник не обходиться без нагородження найактивніших та найстаранніших учнів. Міській школі номер 4 таких не бракувало.
До класу Чорбу Крістіну Флору дипломом першого ступеня за особливі успіхи з технологій.
Цього року останній дзвоник у цій школі відвідав перший заступник голови ОДА Іван Бушко, який прийшов із подарунками. Традиційно святкування продовжилося піснями і віршами. Батьки і вчителі бажали гарного відпочинку і успіху у майбутньому своїм дітям і учням. Свої настанови випускникам також дали й дітки перших класів.
Хай мені здоров'я розробить вакцину, щоб достатньо стало сили в кожної дитини.
Отже, 2012 року базову школу закінчило 1456 учнів. З них свідоцтво з відзнакою отримало 93, а от повну загальну середню освіту отримали 1188 дітей. Серед них золотомедалістів 31, срібні медалі мають 17, 145 школярів закінчило вечірню змінну школу і 78 Питер Фольвівський та Карачинський ліцеї. Варто зазначити, що цього року 76 випускників 11-12 класів закінчили школу екстерном, а базову освіту екстерном здобули четверо. А ще знімальна група Виноградівського телебачення побувала на святі останнього дзвоника у Новому селі.
Запрошуємо випускників 2012 року на свято.
Наша школа – Новосільська школа перших, других ступенів. В цьому навчальному році нашу школу завершили навчання 204 учні. Школа наша двомовна. Учні проводять навчання українською та угорською мовами. Наші учні брали участь як в шкільній олімпіаді, так в районних олімпіадах з різних предметів і також в обласній.
Команда Єдиного центру долучилась до святкування останнього дзвоника на Виноградівщині. Представники цієї політичної сили побували майже у всіх школах району. Вітали випускників, учнів, вчителів та батьків. Від імені голови обласної ради та керівника обласної організації «Єдиний центр» Івана Балоги були вручені подарунки для учнів на період канікул, комплекти спортивних м'ячів, а для вчительських колективів – кавоварки. Голова обласної організації «Єдиний центр» Іван Балога започаткував відзначення цінними подарунками вчителів, класних керівників випускних 9 та 11 класів. Сьогодні 131 класний керівник випускних класів став власниками кварцових наручних годинників.
І в продовження теми останнього дзвоника. Сьогодні із заслуженими дипломами на руках у професійну путь вирушили випускники Виноградівського технологічного коледжу.
Прощалися сьогодні із школою не тільки учні, а й випускники Виноградівського державного коледжу МДУ. Саме сьогодні вони отримували свої дипломи і висловлювали подяки своїм наставникам-викладачам. Скільки сьогодні випускників вийшло із ваших стін?
270 чоловік. Сьогоднішній день в ринкових умовах, в яких ми на сьогоднішній день поставлені, то багато випускників іде працювати. Вже навіть перед закінченням навчального року багато випускників влаштовувалися де-інде на роботу і заробляли собі, так би мовити, на прожиття. Ну, це на сьогоднішній день у нас такі умови.
Студенти коледжу вітали присутніх концертною програмою, демонстрували свої співочі і танцювальні таланти, а привітати випускників прийшли і владні представники.
Не могла я сьогодні не бути в коледжі. Це мій рідний коледж. Я була тут зовсім недавно ще викладачем-сумісником. Я з величезним задоволенням спілкувалася з керівником коледжу, спілкувалася з колективом. Прекрасний, чудовий колектив викладачів. Але сама-сама така глибинка душі – це є викладання і спілкування з студентами коледжу. Те, що я відчула, те, що відчуває викладач, коли спілкується з аудиторією, оті очі, оті дитячі очі, не по-дорослому дитячі очі, які дивляться на тебе, які жаждуть знань, жаждуть роз'яснення того чи іншого питання, на які ще дітки не мають відповіді. Це є те, що, мабуть, має хвилювати кожну дорослу людину.
Апогеєм свята стало вручення довгоочікуваних дипломів. Після слів вдячності на адресу викладачів студенти випустили в небо різнокольорові кульки, які стали символом їхнього світлого майбутнього.
Емоції чудові, мені дуже подобалося тут вчитися. Закінчувати, звісно, жалко, але все рівно.
А далі які плани?
Далі я теж йду поступати в Тернопільський національний університет.
Стаціонарно чи заочно?
Та думаю, що заочно.
А що все-таки за роки навчання найбільше вам запам'яталося?
Ну, тут дуже гарне таке життя. Ну, тут всякі концерти проводять, ну, різне, все мені подобалося тут в коледжі.
Я дуже щасливий, я закінчив даний коледж, поступати буду далі на вищу освіту. Цей коледж приніс мені багато позитивного в житті, великий досвід. Я дякую цьому коледжу.
Чи будете сумувати за своїми одногрупниками і що би ви їм побажали? І в першу чергу собі в майбутньому?
Звісно, буду сумувати за своїми одногрупниками, адже ми провели разом 4 роки. Побажати можу щастя, здоров'я, це саме головне в житті. Ну і, звісно, удачі їм в житті, щоб все в них вийшло, що їм захочеться.
Підтримувати зв'язки збираєтеся із викладачами і з одногрупниками?
Так, звісно, вони для мене стали дорогі люди, і втратити їх я не маю в планах.
Напередодні професійного свята Дня прикордонника у Неветленфолу на ділянці відповідальності відділу прикордонної служби Дякове Мукачівського прикордонного загону пройшов зльот юних друзів-прикордонників.
Клуби ЮДП представляли ЗОШ Неветленфолу, Оклігейт та Фертиш Олмаш. Вони вишикувались на території КПП, здали рапорт заступнику начальника відділу прикордонної служби Дякове з персоналу майору Валентину Шевлякову. Після підняття державного прапору України учасників зльоту привітали начальник КПП Дякове майор Микола Марченко, директор ЗОШ Неветленфолу Євген Колішко, ветеран-прикордонник, колишній комендант прикордонної комендатури, підполковник Алей Псарьов.
Наконец-то та традиція, котра була раніше, що в кожному селі були загони юних друзів пограничних, прикордонників, зараз воно вертається. В той час, коли я служив на цій комендатурі, ЮДП були ваші батьки. І теж проводились заняття, соревновання. Значить, а зараз я вам хочу побажати усім сьогодні виграти.
Відбулося також нагородження почесними грамотами з нагоди Дня прикордонника. Затим показові заняття провели кінологи відділу прикордонної служби. Вони разом із своїми чотириногими помічниками демонстрували взяття нелегального перебіжчика. Безперечним улюбленцем прикордонної застави є трирічний невгамовний Каспер – ягдтер'єр. Разом із своїм господарем Святославом Кондратюком, старшим прапорщиком-інспектором прикордонної служби другої категорії, інструктором кінологічного відділення КПП «Дяково», служить на заставі менше року, але надзвичайно вправно вишуковує приховану зброю і тротил.
Родом він <laughs> з Республіки Молдови привезений, купляв його там ще, було йому якраз місяць. На даний час йому 3-4 місяці. Шукає він зброю, вибухівку і тротил. Працює на ВПС Дяково вже чуть-чуть менше року. Враження як Закарпаття, то взагалі класні, <laughs> дуже подобається служити. Раджу всім, тому що престижно.
Пізнавальною стала для дітей екскурсія по відділу, до деяких приміщень якого зазвичай стороннім вхід заборонено. Затим настала черга юних друзів-прикордонників демонструвати власні надбання. На території стадіону школи в Оклі Гейт розгорнулися спортивні баталії, стрільба із пневматичної рушниці, неповний збір та розбір автомата Калашникова та інші види змагань. Переможці зльоту отримали цінні подарунки і молодечний запал, адже вони один день провели як справжні прикордонники.
У Вилку відбулося відкриття меморіальної дошки героям Вилка, які загинули у національно-визвольній війні угорського народу 1703-1711 років. Дошку відкрила Вилоцька первинна організація районного ТУКЗ КМКС, адже саме це селище відіграло велику роль у визвольній боротьбі, про що свідчить і величний пам'ятник Турул. На урочистостях були присутні генеральний консул Угорщини в Берегові Іштван Товт, голова КМКС Міклош Ковач, голова районного КМКС Йосип Борто та інші.
22 травня перший заступник голови облдержадміністрації Іван Бушко здійснив робочий візит до Виноградівського району. Він проводив особистий прийом громадян в Неветленфолівській сільській раді. Побувала там і камера Виноградів ТВ. Особливість візиту заключалася в тому, що окрім жителів Неветленфолу до керівника звернулися мешканці сіл Ботар, Нове Клиново, Оклігець. Прохання були найрізноманітнішими – надання матеріальної допомоги, сприяння в поточному ремонті вулиці Петефі, заміні електроопор у селі Оклігець. Бібліотекар з Ботара Терезія Гергель звернулася із проханням допомогти в ремонті будівлі сільського клубу. Завідувач фельдшерсько-акушерським пунктом попросила розглянути питання ремонту будівлі ФАПу у селі Ботар. Завідувачка дитячого дошкільного навчального закладу у селі Ботар Зінаїда Удут попросила посприяти в облаштуванні ігрового майданчика. Директор Оклігецької загальноосвітньої школи перших-других ступенів Степан Байриш звернувся до Івана Бушка з проханням допомогти у забезпеченні комп'ютерною технікою школи.
В першому класі тепер буде інформатика, починається, і комп'ютери не маємо.
Ну, дивіться, я майже зроблю так, що Беленя скаже, там, по-моєму, у четверту школу йде комп'ютерний клас цього року. Нехай подивляться хоча б на першому етапі, що там є нормально, щоб дали раз вам. Ну, а на слідуючий рік можемо говорити, хоча б ті, що є, вже взяти. 2-3 комп'ютери, щоб дали з четвертої школи. Багато звернень було, це два ФАПа, капітальний ремонт у селі Ботар і Клинова Гора, капітальний ремонт ДНЗ, дитячі площадки. Були звернення з будинку культури село Ботар. Звертався директор школи звертався по питанню комп'ютеризації навчального закладу його. Частково питання вирішено, 2-3 комп'ютери ми поставимо у цю школу, адже в них фактично, якщо брати гірське село, Клинова Гора, а інтернет вже підведений декілька років. Зверталися по електроопорах люди, були також звернення по матеріальну допомогу. Частково питання вдалося вирішити, частково будуть розглядатися. Також зверталися, це важливо досить є, три релігійні громади по будівництву дороги. Це порядка 530 метрів. На одній вулиці знаходяться три храми. Це Римо-католицький, греко-католицький і реформаторська церква.
Найближчим часом, думаю, на протязі місяця вдасться з обласного бюджету співфінансування, це порядка 300 тисяч, також із сільського біля 100 тисяч вдасться вирішити це питання і, думаю, дорога буде побудована.
Після завершення прийому Іван Іванович ознайомився зі станом доріг по вулиці Петефі села Неветленфолу, після чого відвідав село Дюлу, де також провів прийом, а колективу Дюлянської загальноосвітньої школи вручив телевізор. Вже багато років поспіль Агенція місцевого розвитку Виноградівщини займається розвитком проекту, який передбачає надання паліативної допомоги важкохворим жителям району та міста. На сьогодні зроблено наступний важливий крок.
Ми вже років 3 тому назад розпочали розбудову паліативної допомоги в районі. От. І вона з собою являє таку поетапну схему. Першим етапом це у нас було створення пілотної моделі стаціонара. Другим етапом в тому році ми реалізували проєкт створення виїзної служби. От. А тепер ми хочемо створити комплексну службу паліативної допомоги, яка буде включати в себе всі види надання допомоги від стаціонару до допомоги на дому. От. Але в даному випадку наш проєкт затрагував тільки інтереси жителів міста Виноградів. Ну, це несправедливо, тому що ми хочемо, щоб цю допомогу отримали також всі жителі нашого району. Ми думали довго, яким чином це зробити, виходячи із тих наявних ресурсів фінансових, які ми маємо, а маємо ми їх дуже мало. І тому ми вирішили розбити район на 4 такі зональні території, от, і там розбудувати осередки паліативної допомоги. Логічно виходити із того, що у нас як район розділяється Тисою пополам, так, що це було би на правому, на лівому берегі Тиси. Да? І виходимо із самих крупних населених пунктів. Якщо ми говоримо за лівобережжя, це мається на увазі населений пункт Королево, селище міського типу, от, і Чорнотисово. З цієї сторони ми розглянемо питання по Вілку і по Великим Ком'ятам. Що зроблено? Значить, ми заключили контракт з будівельною компанією, яка проводить будівельні роботи по ремонту приміщень відповідності до наказу МВС номер 216 для збереження наркотичних засобів. Там спеціальні є вимоги, ці вимоги передані будівельникам, і контролює виконання цих вимог служба спеціальної охорони. І на даний момент ми вже два приміщення в двох населених пунктах отримали вже в експлуатацію, це в Королево і Чорнотисово. І як тільки пройде ця група людей, які займаються наданням паліативної допомоги, пройдуть ліцензування для роботи з наркотичними засобами, ми зразу в тих пунктах почнемо надавати допомогу паліативним хворим.
Як планувалося, так і сталося. Публічний Wi-Fi вже встановлений і функціонує на повну потужність. У цьому ми переконалися власноруч. Озброївшись мобільним телефоном, вирушили випробовувати новинку. Безперебійний доступ до мережі інтернет на центральній площі міста від Римо-католицького костьолу до скверу поруч із православною церквою є. Крім того, Wi-Fi охоплює і площу перед будинком влади. Все це результат молодіжної акції, котру ініціативна молодь провела на початку травня.
Ну, я отримав це звернення на початку травня. Якщо брати, що у нас сьогодні 22 травня, то буквально за 2 неділі вдалося вирішити це питання. Зараз Wi-Fi працює у центральній частині, зона порядка 300 метрів покриття. Підключитися можуть порядка 100 абонементів. Я думаю, це один із перших кроків, які ми робимо у цьому напрямку, максимально комп'ютеризувати і максимально провести, де є можливості інтернету. От ми зараз і знаходимося в селі Дяково, також обговорено з головою села. Тут також буде встановлений роутер. Правда, не такий потужний, як у місті Виноградові. 5-10 чоловік також можуть підключатися, будуть вечором, молодь може підключатися в інтернет.
Не переводяться на Україні любителі екстремальних видів спорту, які хоч і не входять до програми Олімпійських ігор, але по-своєму цікаві і приваблюють численних шанувальників. У країнах Європи вже давно проводяться змагання із так званого гірського бігу, який поєднує в собі елементи марафону та бігу з перешкодами і перевіряє спортсмена на витривалість. Як ніякий інший вид спорту. Цими вихідними на популярній горі Говерлі пройшли всеукраїнські змагання, у програму яких входили два забіги навколо Говерли, один протяжністю 56 кілометрів, другий – усі 100. При цьому перепад висоти і старту, і фінішу встановив 2 кілометри. Загалом на старт вийшло 80 спортсменів з усіх кінців України, а також команда з Польщі. Переможець у першій категорії здолав 56 кілометрів, а це приблизно дорівнює відстані від Виноградова до Мукачева за 7,5 годин. А на 100-кілометровій дистанції найкращий результат становив 12 годин. Бігуни долали трасу за допомогою сучасних методів орієнтування, таких як GPS, тому що проходила вона здебільшого по лісових стежках. Школярі з Великої Копані вирішили цікаво відзначити завершення навчального року. Шестикласники підготували інсценізацію легенди про своє рідне село, в якій грали ролі короля, прекрасної принцеси, графа Задунайського та князя Затисянського, а усіх переміг, як і належиться в казці, бідний пастух.
Учні декламували вірші про любов до свого краю, розповіли про животворне гірське джерело та про те, що Велика Копаня стала столицею українських близнят. З ентузіазмом юні актори проспівали кілька пісень, а на завершення концерту виступив ансамбль сопілкарів та баяністів. А ще учні продемонстрували нові експонати, якими збагатився останнім часом сільський етнографічний музей. Змагання з важкої атлетики минулої суботи пройшли у Виноградівському клубі «Атлант». У відкритому чемпіонаті Закарпатської області взяли участь спортсмени 1995 року народження і старші. Змагалися атлети з Великого Березного, Ужгорода, Іршави, Сваляви, Хуста та Виноградова, а також один представник з Угорщини – чемпіон всесвітніх ігор майстрів Габор Молнар.
Змагання традиційно розпочались з урочистих промов та нагород. Посвідчення майстрів спорту України з рук голови Закарпатської федерації важкої атлетики Валерія Федорчука отримали брати Михайло та Олександр Гал. Зокрема, Михайла Гала було відзначено подякою за значні заслуги та особисті досягнення у цьому виді спорту. До учасників чемпіонату також з вітальним словом звернувся триразовий учасник Олімпійських ігор у складі збірної України, чемпіон етапу Кубка світу Енвер Аблаєв. За досягнення у спорті, проявлену волю до перемоги президент клубу «Атлант» нагородив кращих вихованців, зокрема Олександра Гала за виконання нормативу майстра спорту України, Микола Поп за друге місце Кубку України та з нагоди дня народження, Ганну Киричан за виконання першого дорослого розряду, Юрія Шустера за перший дорослий розряд цінними призами, а саме комп'ютерними планшетами, мобільним телефоном та велосипедом. Багато гостей змагань також отримали подяки від президента клубу «Атлант» за вагомий особистий внесок, розвиток і популяризацію важкої атлетики та за відданість спорту. Відтак розпочалися змагання на помості. У черговий раз значну перевагу продемонструвала команда виноградівських важкоатлетів, яка не має поразок вже 2 роки поспіль. Перші місця у своїх вагових категоріях вибороли першорозрядники Ганна Киричан, Сергій Кротюк, Іван Варга, майстри спорту Микола Поп, Олександр і Михайло Гал. Другого місця удостоївся Юрій Шустур. А Михайло Свіщо, який вперше вийшов на поміст після важкої травми, Василь Клейн та Іван Міца цього разу були четвертими. У загальнокомандному заліку в черговий раз Виноградів виборов перше місце. На другому місці п'єдесталу пошани Великий Березний, на третьому – Хуст.
І до інших новин спорту. Зіграно останній тур у дитячо-юнацькій футбольній лізі Закарпаття. Збірним командам районної ДЮСШ «Колос» протистояв фаворит четвертої групи «Берег Відейк». Цього дня фортуна була на боці колосівців. Тренери збірної «Колоса» у середній віковій категорії 1999-2000 роки народження Олександр Глетей та Степан Котляр вибрали правильну тактику у цій грі.
Наші юнаки з перших хвилин поєдинку почали атакувати ворота суперника і прицільними ударами з різних дистанцій тримали в напрузі воротаря гостей. У першій половині жодній з команд не вдалося відкрити рахунок. На другий тайм наші хлопці вийшли ще більш націленими на перемогу і їм вдалося створити декілька голевих моментів біля воріт суперника. В одній з атак на підступі до воріт Берегвідейка захисники збивають нашого нападника і штрафний удар влучно пробиває Сергій Яцкулинець. Рахунок 1-0 зберігся до кінця гри і приніс бажану перемогу «Колосу», після якої команда готується до матчів плей-оффу, що пройдуть цієї суботи на футбольних полях області. У старшій віковій категорії 1997-1998 роки народження без поразки виступила команда «Берег Відейк», яка гостювала у збірників «Колоса» Виноградівщини. На перших хвилинах матчу гострий момент біля воріт берегівчан увінчався успіхом. Півзахисник збірної «Колоса» Іван Зихор вправно розправився з м'ячем і направив його у лівий кут воріт суперника. Коли здавалося, що Берег Відейк і в цій грі здобуде перемогу, рахунок 2-1 був на їх користь. Свої здібності у пробитті штрафних ударів показав Іван Данко. Найбільше рахунку 3-3 раділи футболісти «Колоса», адже нічия над грізним суперником додала наснаги нашим хлопцям перед іграми плей-офф у футбольній лізі Закарпаття. Відбувся фінал чемпіонату району з волейболу серед чоловіків. Участь у фіналі змагань взяли чотири команди: дві з Виноградова – Севлюш та Соколята, збірна Великих Ком'ят і команда Королева. Напружена боротьба панувала на спортивному майданчику, адже всі команди прагнули отримати кубок району. За підсумками змагань перемогу отримала команда Виноградів-2 «Севлюш», де кращим гравцем став Михайло Росанюк. За команду успішно грали Отто Мезев, Михайло Погоріляк, Олександр Андрусяк, Олександр Костак, Олександр Павлюк, Віктор Сичов, Олександр Сологуб, Василь Луканинець. Друге місце зайняла команда спортсменів з Королева, третє – команда «Соколята» з міста. У Виноградові пройшов чемпіонат області з вільної боротьби серед юнаків і дівчат 1999 року народження і молодші. Участь у змаганнях взяло 8 команд, це близько 150 учасників. Успішно виступила Виноградівська школа боротьби. Чемпіонами у своїх вагових категоріях стали Валентин Пал із Чорнотисова, Олександр Горланд та Яна Сорока із Виноградова. В активі виноградівської команди ще 5 срібних та 7 бронзових нагород. Завдяки цим результатам Виноградівська ДЮСШ виборола друге загальнокомандне місце, поступившись команді із Мукачева.
Зіграно ігри четвертого туру міського чемпіонату з міні-футболу. Зафіксовано такі результати. Зірка «Динамо» 5-2, Автомотив «Піонер» 2-6, Сатурн «Аматор» 4-3, Пожежник «Виноград» 1-4, Діджі Клуб «Тиса» 5-4. Продовжуються ігри районного чемпіонату по футболу, в якому беруть участь 15 команд. У другому турі зафіксовано наступні результати. ФК «Олешник», ФК «Шаланки» 2-1, Юнаки 2-1, ФК «Друтинці», ФК «Великі Ком'яти», старші 2-1, Юнаки 3-0, ФК «Веряця», ФК «Підвиноградів» 1-2, Юнаки 4-1. І на завершення випуску подій тижня хвилини позитиву. Яскравим багряним цвітом розквіли маки на виїзді з Виноградова. Це була інформаційна програма «Події тижня». Після рекламного блоку програма «Діалог», із якої начальник відділу прикордонної служби Дякове майор Микола Марченко. Вдалих вам вихідних. До побачення.